Всім привіт! Мене звуть Мар'ян, і я вітаю вас на каналі Кленова кишеня. Тут ми говоримо про фінансову обізнаність для українців в Канаді. Сьогодні ми детально розглянемо один із найпотужніших інструментів заощадження – безподатковий ощадний рахунок або TFSA. У цьому випуску я поясню, що таке TFSA, як він працює, і поділюся деякими порадами та застереженнями, щоб допомогти вам максимально використати його переваги. Починаємо! Що таке TFSA? TFSA – це зареєстрований ощадний рахунок, доступний для резидентів Канади, який дозволяє вам отримувати інвестиційний дохід, будь то відсотки, дивіденди або приріст капіталу повністю без податків. Ви робите внески з грошей, які вже оподатковані, і внески не підлягають вирахуванню з податків. Це означає, що ви не можете відняти суму, яку ви вносите від свого доходу у податковій декларації, щоб зменшити свій оподаткований дохід. У чому ж справжня перевага? Кожен долар, який ви заробляєте в своєму TFSA, зростає без оподаткування, а зняття коштів також не оподатковується. У межах вашого TFSA ви можете інвестувати в різноманітні активи, включаючи акції, облігації, ETF, взаємні фонди, GIC та готівку. І це все зростає без податків. Щоб відкрити TFSA, ви повинні бути резидентом Канади з дійсним номером соціального страхування або SIN. У більшості провінцій мінімальний вік становить 18 років, хоча в деяких може знадобитися 19 років для певних фінансових продуктів. Розглянемо ліміт внесків. Давайте розберемо, як це працює. По-перше, щороку уряд Канади встановлює максимальний ліміт внесків. Будь-який невикористаний ліміт переноситься на наступний рік, що дуже чудово, якщо ви не можете вносити повну суму кожного року. Якщо ви приїхали в Канаду 5 років тому, то будь-який невикористаний ліміт внесків все ще доступний вам сьогодні. Ось річний ліміт внесків до TFSA з 2009 року. Пам'ятайте, що ваш ліміт внесків до TFSA оновлюється кожного року 1 січня. Приводжу приклад. Я приїхав до Канади у 2023 році. Це означає, що мій ліміт внесків станом на 1 січня 2025 року становить 20 500 доларів. Рахуємо: 6500 з 2023 року, плюс 7 тисяч з 2024 року, плюс 7 тисяч з 2025 року дорівнює 20 500 доларів. Тобто, якщо я не вносив кошти до TFSA останні 2 роки, то цього року, в 25-му, я можу внести максимум 20 500.
Якщо у вас немає можливості заощаджувати цього року, ви нічого не втрачаєте. Через рік, чи два, чи три, коли у вас буде можливість відкладати гроші, ви відкриєте TFSA і вам буде доступний ваш ліміт за всі попередні роки перебування в Канаді. Якщо ви знімаєте гроші з TFSA, то ця сума додається до вашого ліміту, але додається наступного року. Це важливо пам'ятати. Приклад. Припустимо, ваш ліміт внесків до TFSA на 24 рік становить 7 тисяч доларів. У січні 2024 року ви внесли 6 тисяч доларів, після чого у вас залишилося 1 тисяча невикористаного ліміту на цей рік. Потім у червні 2024 року ви знімаєте 4 тисячі з вашого TFSA. Однак це зняття не впливає на ваш ліміт внесків на 2024 рік. Він залишається на рівні 1 тисячі доларів. На початку 2025 року ваш доступний ліміт внесків до TFSA перераховується шляхом об'єднання невикористаного ліміту з 2024 року, пам'ятаємо, 1 тисяча, плюс 4 тисячі, які ви зняли минулого року, зараз додаються назад як новий ліміт, і нового ліміту внесків на 2025 рік, що становить 7 тисяч доларів, що загалом дає 12 тисяч доларів. Порада. Якщо вам потрібно зняти гроші з TFSA, намагайтеся зробити це наприкінці року, щоб вам не довелося довго чекати, поки з'явиться більше місця для ваших внесків. Ось ще один приклад, щоб проілюструвати потужність TFSA. У січні 2023 року ваш ліміт внесків становив 6500, і ви використали його повністю. Ви інвестували в акції та ETF, і за рік ваш рахунок зріс на 12% завдяки приросту капіталу та дивідендам, збільшивши ваш баланс до 7280 доларів. У січні 2024 року ваш ліміт внесків оновився, надавши вам додаткові 7 тисяч доларів. Ви внесли повну суму, збільшивши ваш загальний баланс до 14 280 доларів. Того року ринок показав ще кращі результати, зрісши на 13%, збільшивши ваш баланс до 16 136 станом на кінець 2024 року. У цей момент ви вирішили зняти гроші, щоб придбати нове авто. Оскільки зняття коштів з TFSA не зменшує ваш ліміт внесків назавжди, у січні 2025 року ваш ліміт внесків знову оновлюється. Тепер у вас є нові 7 тисяч доларів плюс 16 136, які ви зняли наприкінці 2024 року, що дає вам загальний ліміт внесків 23 136 доларів в 2025 році.
Цей приклад показує, як TFSA дозволяє вашим інвестиціям зростати без податків, надаючи вам гнучкість зняття коштів та відновлення ліміту внесків у наступному році. Але будьте дуже обережні, знімаючи кошти під час спаду ринку, оскільки це може назавжди зменшити ваш ліміт внесків. Наприклад, ви маєте 20 тисяч на рахунку TFSA у 2024 році. Ви купили акції, і тут стався обвал ринку, і ви втратили 15 тисяч доларів, залишивши вас з 5 тисячами доларів на рахунку. Якщо ви знімете ці 5 тисяч, то в січні 2025 року ваш доступний ліміт внесків складатиметься з вашого нового річного ліміту, що становить 7 тисяч доларів, плюс 5 тисяч знятих коштів, загалом 12 тисяч. В цьому випадку ви не тільки втратили 15 тисяч доларів, а й зменшили свій доступний ліміт внесків до TFSA. Далі. Немає обмежень на кількість рахунків TFSA, які ви можете відкрити. Незалежно від того, чи вирішили ви мати кілька рахунків у різних фінансових установах, чи кілька в одній, усі внески підсумовуються CRA або податковою службою Канади. Це означає, що загальна сума, яку ви вносите на всі свої рахунки TFSA, не повинна перевищувати ваш ліміт внесків. В Канаді численні фінансові установи пропонують TFSA від великих банків, таких як TD, RBC, Scotiabank чи CIBC, до страхових компаній, таких як Manulife чи Cooperators, до онлайн-брокерських фірм, таких як Wealthsimple чи Questrade. Wealthsimple та Questrade безпосередньо конкурують з банками, пропонуючи нижчі комісії та більшу гнучкість інвестицій. Я зроблю окреме відео для огляду цих платформ. Якщо ви хочете почати експериментувати зі своїм рахунком TFSA вже зараз, то сміливо відкривайте облікові записи на цих платформах. Я залишив реферальні посилання в описі до цього відео. Використовуючи їх, ви та я отримаємо бонуси після реєстрації та початку внесків. У вас є два варіанти управління вашим рахунком TFSA. Перший – це Self-Directed Account або самокерований рахунок. Ви повністю контролюєте свої інвестиції. Ви обираєте та керуєте власними акціями, ETF, взаємними фондами, облігаціями та іншими активами. Другий – це Managed Account або керований рахунок. Фінансова установа, консультант або портфельний менеджер приймає інвестиційне рішення від вашого імені. Це підходить для тих, хто віддає перевагу професійному управлінню або не хоче активно торгувати чи досліджувати інвестиції. Ці рахунки часто мають вищі комісії, але пропонують пасивний підхід. Давайте ще розглянемо різницю між переказами transfer та зняттям коштів withdrawal, бо це дуже важливо. Якщо ви хочете перевести гроші між рахунками TFSA, завжди запитуйте прямий переказ від вашої фінансової установи, щоб ваш ліміт внесків залишився незмінним.
Бо якщо ви знімете кошти з одного TFSA, а потім внесете їх в інший, це вважається зняттям, а не переказом. У цьому випадку ваш ліміт внесків буде зменшено, і ви відновите цей ліміт лише 1 січня наступного року. Тепер давайте поговоримо про кілька помилок, яких слід уникати. Перша помилка – це перевищення ліміту внесків. Будьте дуже обережні, перевищення ліміту внесків призведе до штрафного податку у розмірі 1% кожного місяця на надлишок. Цей штраф продовжує застосовуватися щомісяця, поки надлишок залишається у вашому TFSA. Щоб припинити нарахування штрафу, ви повинні або зняти надлишкову суму, або дочекатися нового ліміту внесків. Наприклад, якщо ви перевищили ліміт на 1000 доларів у червні і не зняли надлишок, ви будете платити штраф у розмірі 10 доларів щомісяця до кінця року, що складе загалом 70 доларів. Друга помилка. Ви не фіксуєте свої внески. Завжди ведіть точний облік своїх внесків, зняття коштів і переказів. Це дозволить вам бути в курсі вашого доступного ліміту і уникати будь-яких проблем CRA. Так, ви можете увійти до свого облікового запису CRA, щоб перевірити свій доступний ліміт. Але проблема в тому, що інформація не завжди точна, і вам доведеться почекати кілька місяців, перш ніж доступний ліміт буде оновлюватися. Якщо у вас є кілька рахунків TFSA в різних фінансових установах, їм потрібен деякий час, щоб повідомити цифри, а CRA потрібен деякий час, щоб обробити цю інформацію. Ви можете отримати оновлену інформацію лише десь у березні або квітні. Ось чому надзвичайно важливо відстежувати всі свої внески, зняття коштів і перекази. Просто використовуйте електронну таблицю для відстеження ваших транзакцій. Третя помилка – неправильне використання рахунку. Не займайтеся денною торгівлею в своєму TFSA. Денна торгівля – це практика купівлі та продажу акцій чи цінних паперів протягом одного дня з метою отримання прибутку від короткострокових коливань цін. Це може призвести до того, що CRA або Податкова служба Канади визнає, що ви ведете бізнес, а не займаєтеся довгостроковим інвестуванням. Якщо це станеться, ваш TFSA може втратити статус безподаткового рахунку і ваш прибуток буде підлягати оподаткуванню. Підсумовуючи, TFSA – це неймовірно універсальний і потужний інструмент заощадження та інвестування. Незалежно від того, чи заощаджуєте ви на нове авто, будинок чи пенсію, розуміння того, як ефективно використовувати свій TFSA, може значно покращити ваше фінансове майбутнє. Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте лайк, поділіться ним з друзями та підпишіться на канал. Побачимося в наступному відео.